Скільки часу ви проводите в день за комп'ютером? Скільки б там не було, я точно впевнений, що ви використовуєте такий девайс, як клавіатура. В середньому людина друкує зі швидкістю сорок-п'ятдесят слів на хвилину. Тобто за годину часу людина може надрукувати від двох з половиною до трьох тисяч слів, що прирівнюється чотирьом аркушам паперу формату а чотири. Що, в принципі, є непогано, але що якби цей самий текст можна було б надрукувати в два рази швидше, тобто зі швидкістю сто слів на хвилину. Тому в цьому відео ми досягнемо позначки в сто слів на хвилину і будемо друкувати так швидко, як то робить Джим Керрі. Але перед тим, як приступити до діла, я вирішив перевірити свою швидкість друку, щоб пізніше порівняти в майбутньому. Для цього існує безліч сайтів, де ви можете як і перевірити вашу швидкість, так і попрактикуватися на вправах для удосконалення ваших пальчиків. Тож, я сів за крісло, розім'яв свої пальчики, і після хвилини часу я отримав мою швидкість друку, яка становить п'ятдесят два слова за хвилину. Що і не є чимось вау, бо так як я казав раніше, це і є середньостатистична швидкість друку людини. Тож сьогодні в цьому відео ми ставимо собі за мету подолати відмітку в сто слів на хвилину. Щоб досягнути цієї цілі, спочатку потрібно змінити мій метод друку, тому що друкуючи двома вказівними пальцями в моєму випадку, вже не говорячи і про швидкість, а й з самою точністю є проблеми, так як я дуже часто попадаю на непотрібні мені клавіші, через що я часто роблю багато помилок та виправлень, просто через те, що я не знаю, де знаходиться потрібна мені буква. І так як мені потрібно весь час перенаправляти свої очі з монітору на клавіатуру, щоб ввести потрібну мені букву, я витрачаю вдосталь часу, щоб перефокусувати мої очі з одного об'єкту на інший. Але так як в мене є десять пальців на руках, ну і ще десять пальців на ногах, але то таке, просто би ви знали, нам треба використовувати їх всіх. І для цього нам пригодиться техніка під назвою сліпий друк. Цей метод друку дозволяє нам друкувати всіма десятьма пальцями, ні разу не зазираючи клавіатуру. Сівши і прочитавши пару статей з теоріями про цей метод друку, я був готовий приступати до практики. І перше, що треба зробити, це сісти рівно. Спина повинна бути прямою, ноги мають стояти рівно, так як в школі в першому класі, коротше. Лікті повинні бути під прямим кутом. І очі від монітору повинні бути на відстані сорок п'ять-сімдесят сантиметрів. М'язи рук, плече і кисть повинні бути розслаблені. Кисті можуть злегка торкатися столу, але не опираючись. Поза відіграє немалу роль, тому свою позу, з якою я звик сидіти, потрібно позбутися, так як це також впливає на швидкість. Вихідна позиція – це те, як ваші пальці розташовані на клавіатурі та є готовими до друку. Мені здається, ви неодноразово помічали на клавіатурі таких дві випуклих смужки. Це і є саме те, що допоможе нам орієнтуватися по клавіатурі. На цих двох клавішах будуть розташовані наші вказівні пальці, де вказівний палець лівої руки стоїть на букві А, та інший вказівний палець правої руки на букві О. Решту пальці розташовуються на сусідніх клавішах того самого рядка. Виглядати це має якось так. Це і є ваша вихідна позиція, з якої ви будете весь час починати ваш друк. Для зручності і більшого поняття існує така схема клавіатури, де кожен палець має власний колір, за який він відповідає. Оранжевий та жовтий колір відповідає за вказівні пальці, тобто букви А, П, Р, О в першому ряду. Скажу чесно, сам я не вчився по тій схемі і строго її не слідую. До прикладу, мені було набагато зручніше нажимати букву С вказівним пальцем, а не середнім.
Тут вже дивіться кому як зручно, головне, щоб за одну й ту саму букву відповідав один і той самий палець. Під час друку пальці між рядками повинні ковзати, не потрібно їх надто високо піднімати. Так, звичайно, на початку це все буде дуже незвично і трошки навіть некомфортно, але з часом ви до того привикнете. Друкуючи в перший день новим методом, чесно вам скажу, було дуже незвично. Але проходив деякий час і я почав потрошки привикати. Так як зразу друкуючи текст на осліп було складно, я вирішив попрактикуватися на вправах та краще вивчити, де знаходиться кожна з літер на клавіатурі. Не скажу, що на них я витратив багато часу, так як особисто мені набагато легше було вивчати розташування літер на словах, чим на вправах. Тож після перших годин практики я вирішив випробувати мою швидкість. Сказати, що результат мене здивував, нічого не сказати. тридцять два слова за хвилину. Це в півтора рази менше, ніж в мене було до того. На наступний день моя швидкість покращилася до сорок три слова за хвилину. А вже за декілька годин я повернувся на свою початкову швидкість п'ятдесят три слова за хвилину. Друкуючи з тою самою швидкістю, але використовуючи іншу методику, мені стало в рази набагато легше і навіть комфортніше друкувати текст. Так як тепер мої очі весь час дивляться в монітор, і їх не потрібно перефокусовувати весь час на інший об'єкт, так як мої пальці працюють в автономному режимі. Далі пішло діло практики та удосконалень. В середньому я витрачав від одного до трьох годин часу на практику, і вже буквально за тиждень часу моя швидкість друку була, увага, сімдесят три слова за хвилину. Чому я був просто безмежно радий. І, чесно кажучи, в якійсь мірі це заняття почало приносити мені задоволення. сімдесят три слова – це вже половина нашої цілі, але не забуваємо, що ціль в цьому відео сто слів за хвилину. Якщо вірити математичним розрахункам, то цієї цілі я би мав досягнути за два тижні, подумав я. Але, забігаючи наперед, скажу, що все пішло взагалі не так. На цій відмітці в області сімдесят три слова за хвилину я перебував півтора тижня часу. І, чесно кажучи, в мене вже почалися опускатися руки. Так як приділяючи цьому по пару годин на день і за два тижні просунутися всього лише до вісімдесяти слів на хвилину, чесно кажу, мене то не дуже сильно радувало. Тож, набравшись терпіння і продовживши далі друкувати, через деякий час сталося це.
Та ти що, та невже, бля.
сто шість, йопересете.
Аж це не вірю, чесне слово.
Чому я був просто безмежно радий, але не все так радісно. Тому що цієї відмітки я набрав за п'ятнадцятисекундний термін, і швидкість тут рахується по-іншому. Але так як мені потрібен справедливий результат, цієї відмітки я маю досягнути за шістдесятисекундний термін. Тим не менш, досягнувши цього результату навіть за такий проміжок часу, дало мені неабиякий поштовх і показало, що до завітної цілі залишилося всього лише трошки. Сівши на наступний день з бойовим настроєм все ж таки добити ту ціль, сказавши, що поки не досягну цієї цифри, зі стола не встану.
І що ви думаєте? Під ранок, після стресової та пітної ночі, на волосинці від нервового зриву, я пішов спати, так і не добивши ту ціль. Цілу ніч я просидів за столом з надією отримати ту саму завітну цифру на екрані. І бували моменти, коли мені не хватало буквально три-п'ять слів, щоб досягнути моєї завітної сотки. І таких моментів було чуть не через раз, після яких я був просто в...
Блядь, ебаных три слова, я просто, блядь, блядь, дороге, блядь. Блядь, тоже дороге, блядь.
Я краще промовчу. Але на наступний день після довгої стресової пітної ночі, вже без настрою, я продовжив друкувати. І буквально за декілька годин сталося це.
Та невже? Йопересте, та невже, йо... Рівно! Чекайте, я вам покажу ближче, дивіться, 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 дивіться. Рівно соточка, рівно сто!
Звичайно, сто слів на хвилину це не є гора. Є люди, які друкують зі швидкістю двісті, а то і більше слів на хвилину. Але навіть друкуючи з цією швидкістю, мені стало набагато комфортніше та набагато зручніше користуватися комп'ютером. До прикладу, пишучи сценарій до цього відео, це неабияк економило мені час. Звичайно, для тих, хто не так часто друкує тексти і не проводить багато часу за комп'ютером, для них ця навичка буде безкорисна. Але якщо ви додивилися відео до цього кінця, ви знаєте, на що вам потрібне це вміння. Та все, хватай.